12 квітня нарешті нагадає нам, що весна не забула дорогу в Україну. Але чи варто радіти завчасно, чи день готує чергові погодні несподіванки? Давайте розбиратися разом, що принесе ця дата для вашого регіону. На Київщині температура в день підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 4. Очікується росіяна хмарність без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 7 градусів тепла. А вночі буде плюс 1. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься здебільшого хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура в день становитиме 10 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з за хмар без опадів. На Сумщині температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 4 градуси. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо. На сході у Харківській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Небо буде частково затягнуте хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується хмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. День буде змінливою хмарністю. На півдні. В Одеській області температура в день буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде суцільна, але без опадів. У Миколаївській області температура в день складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується переважно хмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 4 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, очікується дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 2. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. А поки ми прямуємо до наступного регіону, нагадуємо, ваша підписка і лайк це найкраща подяка для нас. Дякуємо, що ви поруч. У Чернівецькій області температура день складе 6 градусів тепла. А вночі плюс 5. Спостерігатиметься похмура погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер північний швидкість 4 метри за секунду. Очікується хмарність і можливий незначний дощ. У Рівненській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3. Спостерігатиметься суцільна хмарність і, можливий, невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня можливий дрібний дощ. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 5 градусів тепла, а вночі впаде до плюс 3. Спостерігатиметься суцільна хмарна погода. У центральних областях у Кіровоградській області температура вдень складе 11 градусів тепла. А вночі буде плюс 4. Хмарність буде мінливою, без опадів. У Полтавській області температура в день становитиме 12 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 5. Очікується хмарна погода. У Черкаській області температура в день буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 5. Прогнозується мінлива хмарність. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура в день складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 5. Очікується переважно хмарний день. У Вінницькій області температура в день становитиме 9 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось така погода чекає нас 12 квітня. Бажаємо вам спокійного дня та гарного настрою. До нових зустрічей!